Як говорити про дітей з інвалідністю? Дитина з інвалідністю і все. І в будь-якому випадку ми завжди ставимо на перше слово у цьому словосполученні дитина. Да? Тобто спочатку про дитину, а далі про її діагноз, якщо в принципі нам потрібно про це сказати.
Сьогоднішній захід про те, що таке інвалідність і чи визначає вона дитину. Сьогодні ми будемо говорити про коректну термінологію, як правильно використовувати слова людини з інвалідністю, як правильно записувати діагноз. І теж сьогодні буду знайомити з громадською організацією «Бачити серцем» і з тими проектами, які зараз діють, щоб наші жителі Умані, можливо, захотіли до них приєднатися.
Далі дуже часто могли чути слово «недієздатний», тобто цей випадок ми використовуємо лише тоді, якщо є відповідний статус у людини, який визначений судом. В іншому випадку так само людина з інвалідністю і все. Не страждає, а живе з, не хворий, має, та, і далі ми говоримо про діагноз, і не жертва чогось, а людина з. Ну і далі, відповідно, те, що нам потрібно сказати.
Ми ні в якому разі не кажемо інвалід, ДЦПшник, сонячна дитина, діти дощу, ні в якому разі. Цього ми не інклюзивна дитина, ми це теж не використовуємо. Тому що це не про повагу до дитини, це про її діагноз. А я за те, щоб бачити дитину, а не діагнози.
Ви як батьки, да, ви є адвокати своїх дітей. І те, як ми будемо називати дітей, дорослих, так і е, суспільство буде їх сприймати.